В'ячеслав Юрійович, ми вас вітаємо з керівництвом нашої лікарні, нашої славної лікарні. Ми вам бажаємо міцного козачого здоров'я, успіхів, натхнення, Божої благодаті і щоб в цьому креслі двадцять п'ять років точно ви покерували нашою лікарнею. П'ята лікарня – центр об'єднання. І речі кажуть самі про себе. В'ячеслав Юрійович, вам віват.
Це велике досягнення, скільки років пропрацювати, бути в такому бодрому настрої і нормально працювати, як кажуть, не здаватися. Тому багато вам років ще для праці. З нами, рядом і будемо жити.
Ми вам дуже вдячні за вашу працю, за те, що ви такий гарний, за те, що ви нас кохаєте, за те, що ви лояльно до вас, до нас відноситесь. Ми вам бажаємо щастя, здоров'я, довгі літа та натхнення всіх ваших початих справах.
Спасибо.
Вітаю, вітаю. Також ми хочемо вам подарувати.
Приємно працювати в такому колективі. Успіхів нам і об'єднання до нашої лікарні.